Так, приїхав на дачу і саме першим, що буду робити, це запущу полив на малину, розкручу шланг кабеля для насосу, накачаю бочку води і буду поливати малину. Потім перегляну бджілок. Проїхав в одну сторону 17 км, назад теж треба буде проїхати 17 км. Ітого десь приблизно 35 км на електровелосипеді. Доїжджаю я цю відстань в одну сторону приблизно за 35-40 хвилин. Доволі комфортно та цікаво їхати на електровелосипеді. А зараз пробіжуся по малині, подивлюся, чи вже є урожай, щоб можна його було збирати. Так, малинка сохне, та, що посаджена в цьому році. Треба їй терміново полив. Я тиждень не з'являвся, я поливаю раз в тиждень. Так, полуничку полью. На картоплю кинув каплю, її полью теж. Сохне, сохне малинка, треба полив. Бур'ян росте, блін, недавно полов, знову треба полоти. Так, що у нас по урожаю?
Щось не дуже велика малина в цьому році. Так, ось маравіла. На смак, в принципі, непогано. Але ягода маловата. Треба сьогодні поливати. Так, це у нас полка. Теж нічого так смак. Трошки покращився. І оце полка, оця вже на щось схоже. А ну на смак. В принципі, на смак непогано. Так, переходимо до зюгани. Так, це у нас зюгана, яка на смак. Ну, в принципі, непогано. Не дуже солодка, без кислинки. І моя улюблена карамелька. Хоч вона і росте хреновато, зато смак ягід у них просто супер. Зараз включаю полив і нехай малинка п'є. Треба ще збирати її буде. Смакота. Так, кабель живлення розмотав. Тут метрів під 40, навіть трохи більше. І зараз буду розматувати шланг для поливу. Теж більше 40 метрів. І ось таким насосом буду закачувати воду. Це дренажний насос. Називається Роса. Так, пишеться 12,5 кубів за годину, але по факту <laughs> декілька кубів воно качає. Можливо, із-за того, що перепад висоти і втрачається потужність, а можливо, просто китайці так захотіли написати. Так, розматую шланг, підключаю, запускаю. Прикручуємо шланг до насоса.
З допомогою хомута. Є. Далі перекидуємо карабін через гілку. Так, є. Перекинув карабін, чіпляю насос і опускаю в воду. Погрузили насос і стартуємо. Підключаємо до мережі. Так, не качаю, мабуть, треба поправити поплавок. Оп. І пішла вода. І треба перевірити, щоб ніде не було перегибів на шлангові. Так, чудово, водичка закачується, малинка поливається, а я зараз піду оглядати бджілок. Тиждень до них не дивився. Так, на кінці в мене ось такий чулок фільтрує. Потім отакий фільтр ще фільтрує. Так що в мене двойна очистка. <laughs> Так, перекрию зразу ліву сторону оцю. Полью зразу праву. Потім закрию частково і перейду до лівої. Так, ти відпочиваєш, а малинка поливається. Ось приблизно так і працює пасивний дохід. <laughs> Гроші працюють на тебе, коли ти нічого не робиш. Можна порівняти з крапельним поливом. Ти тільки відкриваєш крани, куди тобі треба, щоб воно текло.
Так, малинка тут, що я садив літом, щось себе не дуже гарно почуває. Тому можна зробити висновок, що малину треба садити весною, а не літом. <laughs> Літом не дуже гарна ідея цим займатися. Звичайно, може вона ще відродиться. Сподіваюся, що коріння хоч трохи там прижилося. Але в наступному році побачимо. Ось, в принципі, та, що літом садилася, ще більш-менш себе почуває, ще жива. Так, поки малинка поливається, переходимо до наших бджілок. Ви на каналі ГРИЗЛІ Мед та Малина. Меду в мене немає, <laughs> зато є бджоли. <laughs> Так, по їхньому льоту можна зрозуміти, що ні хріна ніде немає взятку. Вон в цьому вулику щось трошки вилітають. Отак всі вулики пусті. Не знаю, як я їх буду відправляти на зимівлю. Треба буде купити, мабуть, мішок цукру, кормушки рамкові. А так вони меду навіть собі не принесли. Ось така фігня малята. Третій рік і третій рік впусту. Ну нічого, не здаємось. Коли-небудь та й принесуть і мені меду. <laughs> Так, а ось це самий кайфовий, самий економічний вид транспорту. Дешевше, ніж на маршрутці навіть їхати. В порівнянні з машиною, то це взагалі щось космічне. На 100 кілометрів виходить десь 10 гривень. Треба потратити для електроенергії десь 1 кВт. Іде це на один заряд. Проїжджає він приблизно 40 км, тому нам треба 2,5 кВт. А 2,5 кВт це у нас 10 гривень. Тобто за 10 гривень 100 км можемо проїхати. Так, зараз заряд у мене 46,8. Треба, щоб було 54. Це повний заряд. Тому, поки малинка поливається, ставлю його на зарядку.
І годинок 5 буде заряджатись. Так, поставив батарею на зарядку і заодно вирішив зарядити акумуляторний оприскувач. Так, нарешті у тому відводку, що я збирав, маточка облетілася. Ось вона буквально на днях почала сіяти. З'явилися яйця, стала вона в півтора рази більшою. Бджоли не дуже багато, але сподіваюся, що розкачаюся до того, як переходити в зимівлю. Буду їх ще закармлювати цукровим сиропом і, можливо, сімейка і вийде. Так, ховаю рамочку. Продивився всі вулики. Нічого цікавого немає. В кращому випадку це одна, півтори рамки меду, що вони собі принесли. В деяких і того немає. Прийдеться закармлювати тільки цукровим сиропом, як я й казав. В принципі, бджілки потроху гонять розплод, потроху намагаються розширятися, але так як немає взятку, взиму буде їм печально йти. Про мене, що вони мені мед принесуть, про це навіть немає і мови. Рамочки під сотовий мед взагалі навіть не відстраювали. Ось така бджолярська праця. <laughs> На жаль, на жаль. Ну добре, поливаємо поки що малинку, продовжуємо далі. Фух, покатався тільки що на мотоциклі, це просто кайф. 3 місяці, напевно, на ньому не їздив. Їздив тільки на велосипеді, ну це просто пушка на мотоциклі. М'якенький, швидкий, потужний, клас. Інколи на ньому потрібно виїжджати, щоб отримати таке задоволення. На велосипеді теж кайфово, але на мотоциклі це просто пушка. Так, проїхав, перевіряю полив. Насос качає, я його ще не виключав. Картоплю вже полив, воно десь тільки що заміряв, десь сантиметрів на 10 проливає в землю. Так, і зараз включаю другу частину малини. На кожен ряд іде кран, яким регулюю подачу. Чути, як повітря виходить, набирається вода.
Ну все, пополивав 7 годинок, акумулятор на велосипед зарядився, можна їхати додому відпочивати. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк та коментувати. Па-па!